Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні я хочу поговорити з вами про матюки, святість і те, що справді смердить. Я виросла в домі, в якому не звучали матюки. Моя мама, скоріше всього, не знала навіть матючних слів. А щодо тата, то я почула матюк від нього один раз в житті на вулиці випадково, де він дуже розсердився, щось у нього там не виходило. Ось. Матюки в світі я також не любила, хоча іноді, мушу признатися, заради того, щоб вписатися в якусь компанію, іноді себе видушувала якийсь анекдот з матючними словами, але вони ніколи не були моєю сутністю. Коли я покаялася, в мене не було боротьби із матюками, тому що вони не були частиною мене. І однозначно частиною мене, і однозначно зараз також вони для мене не є, не присутні в моєму житті. Я їх не практикую, моє оточення безпосередньо також їх не практикує. Ось вони не є частиною ні мене, ні мого дому, ні мого лексикону. Так? Ось. Але хочу поговорити з вами про те, що насправді мене хвилює. Знаєте, оці дуже постійні лозунги виховання наших героїв, наших воїнів, щоб вони не матюкалися, що через те, що вони матюкаються, вони гинуть, через те, що вони матюкаються, вони йдуть в пекло, через те, що вони матюкаються, немає перемоги. І більше того, відсутність матюків у багатьох віруючих стає показником або мірилом духовності. Да? Ніби це основне сьогодні, що людина не матюкається, значить вона свята. І я по ходу можу також це віднести і до одягу, і до зачіски, і до стрижки, і навіть в якійсь мірі паливо чи вживання алкоголю. Багато людей вважають себе віруючими і святими, тому що не п'ю, не курю, не ходжу по інших жінках і не матюкаюся. Ось багато людей так виміряють твою духовність. Людина ось. І все ж таки, знаєте, ось я написала на днях таку статтю на Фейсбуку, і я хочу поділитися, щоб воно було і зафіксовано у відео. Та? Чомусь з усіх гріхів ми зосереджуємося на тих, які найменше зачіпають нашу власну совість. Тобто, я не курю, значить, я зосереджуюся, що інші курять. Я не матюкаюся, значить, я бачу, що Засуджую зразу тих, хто матюкається. Да, я не матюкаюся, значить, я святий. Мені це нагадує, звичайно, те, що да, притчу про митаря і про фарисея. Фарисей і збирач податків. Та? І фарисей казав: "Господи, ну я дякую тобі, що я не такий, як цей ось грішник, то, ну, грішник цей. Та? А той тільки бив себе в груди і усвідомлював свою абсолютну невідповідність Божим стандартам, Божій святості, Божому закону, Божій, не вважав себе достойним, гідним підняти навіть свої очі. Знаєте, коли людина б'є в себе в груди, а в таких випадках мене буває, коли мене ніби, здається, в грудях зажимає від болю, коли я плачу, коли я проходжу якийсь період такий тяжкий, мені ніби дихати не пускає, я б'ю себе в груди, щоб мене тут мишцю оцю, яка зажалася, відпустило, і щоб дихати стало можливо. І ось так цей збирач податків переживав свій біль того, що він грішник перед Богом. І знаєте, якщо ми не переживаємо цього, ніколи не переживали цього внутрішнього болю перед Богом, то насправді в нас і не було, можливо, справжнього покаяння, тому що покаяння приходить від внутрішнього болю. І я трошки відволічуся тут, але мені казали, наприклад, коли говорячи про Шевченка, казали, ну він же ж поміняв своє відношення до України, він почав допомагати. А знаєте, немає, я казала людям, коли сиділа з людьми з його церкви, і я кажу, ну, а де біль, який він виявив за тих, кого він раніше ображав, та, як Україну? Покаяння виражається біль, внутрішній біль. Я згрішив проти тебе і проти Бога. Але, бачите, ми, як віруючі, зосереджуємося на таких другорядних речах, які абсолютно не є чимось надзвичайно важливим в Божих очах. Це другорядне, воно якось потім дається, коли ти Бога знаєш, воно дається само по собі. Але хочу сьогодні зауважити декілька речей, які віруючі, які зосереджуються на шкарпетках, на штанах чи не штанах, на стрижці чи не на стрижці, на бороді чи не на бороді, На матюку чи не матюку є речі, які випускаються, пропускаються, вони є набагато важливішими. По-перше, це віруючі, які мовчать, коли треба говорити. Це коли в церкві або в спільноті уникається або навіть забороняється тема війни, аби не причинити нікому незручності, або не викликати ні в кого почуття вини і не спонукати нікого до якоїсь дії. Та? Є віруючі, які кажуть, я на зброю не доначу, бо моя зброя не від цього світу. А тоді в мене виникає питання, звідки у вас одяг, який ви носите, причому вибираєте собі одяг брендовий, аксесуари, марки машин, та зручності в домі, смачненька їжа, дуже смачненька, свіженька. Якщо ж ми насправді не від цього світу, і наша зброя не від цього світу, чому ви так перебираєте одяг, чому ви так стільки часу уділяєте тому, що є в цьому світі і від цього світу, і для цього світу. Так? Коли ви говорите про правду, а мовчите про несправедливість, чи правдиві ви в Божих очах і чи справжнього Бога ви представляєте цьому світу. Там можна казати, хто повірить в Бога, спасеться, і мовчати, що хто не повірить, уже осуджений. Там можна говорити правду, але не збалансовану, не випускати момент справедливості, що хто покличе, буде спасений, але той, хто продовжує проливати кров, що Слово Боже каже, що очі, які горді, руки, які проливають невинну кров, ноги, які біжать на зло, серце, яке складає плани, і так далі, що це є огидою, огидою. І якщо для Бога це є огидою, як вам може бути приємним і як ви мовчите в такому випадку? Далі друге – це байдужість, коли треба захищати. Це не моя війна, кажете ви відділені від цього світу, приїжджаючи до молитовних будинках, в своїх люксових машинах, де підіймаєте свої святі та чисті від окопного бруду руки, нібито до Бога, і дякуєте Богу, що ви не такі брудні, як оті брудні військові, які за вас стоять і стали вашими замісниками в захисту. Мене дуже сильно ображає, коли я не раз про це говорила і повторюю, дуже сильно мене ображає, боляче мені, коли ми ховаємося за військовими і причому ми їх ображаємо і вважаємо їх другосортним.
Це взагалі ганьба, ганьба християнському світу. Є ті випадки, коли віруючі кажуть, це не моя війна, я свого сина, мого не забирають, мого не заберуть і так далі. Це ганьба, знаєте, коли ми за чужий рахунок випливаємо. Я розумію, коли є випадки, коли в сім'ї хтось загинув, хтось помер, коли ти знаєш, що можливо, мама більше не витримає втрати, коли є різні, або просто боїшся, то скажи, я боюся, але не прикривайся духовністю, не прикривайся Богом, не прикривай Богом твою нечесність. Я не кажу про те, що треба всім бути на фронті, але я кажу про те, що треба чесно називати причини, чому. І третє, тут йде хабарі, які даються, щоб уникнути відповідальності судам, перепливання Тиси, підкуп лікаря, щоб отримати групу інвалідності, дар в пазуху митнику, аби випустив за кордон, підкуп воєнкома. А знову ж таки, за яке життя ми тримаємося, якщо ми насправді не від цього світу, чому ми так і руками, і ногами, і зубами чіпляємося за це життя і за цей світ? Та? Хіба не все мине, хіба не наше воно? Але ж чомусь ми намагаємося зберегти і життя, і не тільки життя, а да, те, що люди скористалися війною. От я особисто зустрічала люди, які давно жили в Польщі і були на заробітках в Польщі або в інших країнах, і під виглядом війни, під виглядом біженства повиїжджали в країни, де їм дали статус біженця і допомогу. Чи чесно це? От давайте просто запитаємо, наскільки це чесно перед Богом. Чи це зберігає наше свідчення чистим? Да. Я не знаю, запитайте. А якщо у вас є Дух Божий, він вам скаже, без того, щоб ви себе виправдовували. Далі духовна гордість. От духовна гордість наша, це страшна річ. Говорити релігійно, але не мати любові на ділі. Знаєте, це як В церквах, де миють ноги перед причастям, помили ноги людині, але не відвідали її хвору, не занесли її їсти, не прибрали в неї в хаті, не насправді фізичні ноги, чисті ноги помили, а не послужили там, де треба. Та? І я зараз саме не про умивання ніг, а про сам факт того, що ми часто виконуємо певні ритуали, але є уста, які славлять Бога, а руки нічого не роблять. Коли ви ніби на боці добра, але тільки тоді, коли вам безпечно. Поки ви в безпеці, ви чините добро. Коли ви в молитві дуже гарячі, побожні, а насправді в ділі холодні, не моє, мене не торкається, і я не маю нічого спільного з цим. Та? Духовна гордість, яка дивиться згори на тих, хто зараз у багні, у вогні, у крові, бо вони грішники і така їхня доля. І як десь бачила сьогодні коментар, бо вони матюкаються, то вони і гинуть. Той, хто не матюкається, той не гине. Брехня, маніпуляція, небіблійність, незнання Бога. І п'яте, вибіркова боротьба, яка часто плутає любов до себе з любов'ю до Бога. Ми думаємо, що ми робимо це, бо ми любимо Бога, насправді ми любимо себе понад усе. Коли ми любимо себе більше, ніж ближнього, відповідно більше, ніж Бога. І я не матюкаюсь, отже, я добрий християнин. Я не п'ю, я добрий християнин. Але дозвольте запитати, коли ти не допомагаєш, не жертвуєш, не стоїш поруч, не перев'язуєш рани, не плачеш з тими, хто плаче, не віддаєш, не ділишся, не піднімаєш, нічого. Ти тільки руки піднімаєш, нібито в молитві. Але запитання того, до якого Бога ти підіймаєш твої руки. Звичайно, Писання каже, що за кожне гниле слово люди дадуть відповідь. Але гниле слово – це не лише лайка, це не лише матюк, це ще і слова, які звучать релігійно, слова ніби віри, але за цими словами немає дії, немає, це, я так написала тут, це слова віри без дії віри, без діла віри, без жертви віри. Або, за словами апостола Павла, вид благочестя з відреченням від його сили. Це синдром неправильно скерованої любові. Люблю себе, рідного. Піклуюся про своє, бо воно моє, своя сорочка ближче до тіла.
Все ж таки кидаю такий виклик собі і вам. Все ж таки, чи через матюки військових Бог не дає перемоги? А може, це через тебе, який застряг в своїх зручностях? Може, це є перешкодою? Може, твоя прирослість до зручностей цього світу, до цього життя не дає можливості небу проявитися в тобі? Бо є ті, хто співають про небо, а живуть так зручно на землі. Може, той верблюд, якого ви проковтнули, став колодою в ваших очах, і ви перестали бачити реальність життя та цінність людської душі. Я не стверджую, це просто запитання, які ми повинні задавати. Це те, що каже Писання, перевіряйте, чи в вірі ви. Тому що віра – це не слова гарні, правильні, це не пісня мелодійна, в ноту, а це немає більшої любові, ніж життя віддане служінню. Я ні в якому випадку не легітимізую ні лайку, ні алкоголь, ні паливо, ніякі інші речі, які є шкідливими і гріхом проти нашого тіла, які альтерують наш, не знаю, чи є таке слово, наш розум, ось, які і через це приходить. Я не про це, я не виправдовую. В моєму домі цього немає, я цього не практикую і не люблю. Але ми, як віруючі люди, все рівно ми повинні дивитися набагато глибше. Бо віра, справжня віра, вона не просто в правильних словах, вона в любові, вона в жертві, вона в правді. Навіть тоді, коли ця правда дуже болюча, навіть коли вона кричить, навіть коли від неї хочеться відвернутися. І ще одне. Знаєте, Бог швидко прощає слова, які сказані в болі. Я згадую жінку Йова, коли вона в болі, втративши 10 дітей, дивлячись на хворого чоловіка, який також втратив 10 дітей і страждав від фізичної болі, душевних пошуків, духовної атаки, також і духовної атаки ворога. І вона йому сказала: похули Бога і помри. Знаєте, Бог швидко прощає такі слова, які ми кажемо в болі. Та? І ми бачимо, що Бог не дав Йову іншу жінку, а з цією обновив його життя, його і її, благословивши їх. Але питання в тому, що ті, хто практикують неправедність, хто відвертають свої очі від чужого болю, хто лукаві, хто лицемірні, хто жорстокі, хто байдужі, а хто їх спасе? Хто спасе тебе? Навіть якщо ти завоюєш весь цей світ, врятуєш твоє фізичне життя, але душі твоїй пошкодить. Яка користь? Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте уподобайку, підпишіться і благослови нас Господь. В ім'я Ісуса Христа, Господи, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за Твоє Слово. Хай воно перемінює душі наші, хай, Господи, все лицемірство, яке в нас накопилося. Дякую, Господи, що Ти досконалий в мові. Хай воно все в нас очищається Твоїм Словом, Твоєю правдою, щоб ми насправді були в житті тими, ким ми кажемо, що ми є. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, щоб наша віра, бо Ти кажеш, що якщо ваша віра не буде вищою від віри фарисеїв, садукеїв, то ми не побачимо царства Твого. Хай наша віра буде вищою, справжньою, живою, щоб день за днем, Господи, ми ходили з Тобою, вдивлялися в обличчя Твоє, раділи Твоїй присутності і таким чином освітлювали темряву, яка навколо нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.